Заріні двадцять вісім, і її життя, каже дівчина, це постійний рух. Вона має власний бізнес продажу одягу, активно веде соціальні мережі та нерідко займається спортом.
Коли ти маєш поганий настрій, якусь тривожність, я приходжу в зал до свого тренера улюбленого і через годину виходжу зовсім другою людиною, повною сил, енергії і наснаги до життя.
Окрім тренувань у спортзалі, кожен ранок Заріни починається з руханки вже декілька років. І саме з того часу для дівчини найактуальнішим питанням стало видалення волосся на тілі.
Для мене видалення волосся на тілі – це не про красу, а про гігієну та мій особистий комфорт.
Довгий період дівчина тільки голилася, адже запевняє, це швидко, бюджетно і, що важливо для неї, можна робити вдома, не витрачаючи час на салони. Заріна пригадує, спершу результатом була задоволена. Однак декілька місяців тому щоразу після гоління почала помічати подразнення на тілі, а згодом з'явилося ще й вросле волосся.
Тому я вирішила змінити метод видалення волосся та придбала воскові смужки. Я була задоволена, тому що процедури потрібно було робити рідше. Але після воску ситуація не змінилася, і мені здається, що врослого волосся стало тільки більше.
У пошуках довготривалого і саме домашнього методу видалення волосся Заріна натрапила на інформацію про фотоепіляцію. Їй сподобалися відгуки інших дівчат про цей метод.
Але мені б хотілося більше дізнатися про фотоепіляцію і дійсно переконатися, чи підійде вона мені.
Тому дівчина вирушає за рекомендацією до лікаря-дерматолога. Але спершу її цікавить, чому та через що в неї з'явилися подразнення та вросле волосся на шкірі. Лікар-дерматолог Анна Халдієва пояснює, саме механічне видалення волосся, а це станок для гоління, крем чи воскові смужки, є частою причиною подразнень чи врослого волосся.
Якщо це бритвений станок, то треба розуміти, що волосся росте під кутом відносно нашої шкіри. І коли ми збриваємо ципроти, ми ще зачеплюємо і скоблимо якби саму шкіру, і таким чином, що вона робить? Вона пошкоджується, вона запалюється і потім наростає ще додаткові шари, і шкіра уплотнюється. І наступне волосся, яке виростає, воно потім що робить? В деяких зонах, особливо де ніжна тонка шкіра, буде вростати.
Якщо говорити про воскові смужки, якими також користувалася Заріна, то тут лікар-дерматолог каже, через різке видалення деякі волосинки можуть надриватися і залишатися в основі волосяного фолікула.
Сама волосина, якщо фізично на це дивитися, в зрізі не буде вже гострою, так, вона не може пройти і вийти на поверхню, і вона теж буде вростати.
А от фотоепіляція, якою зацікавилась Заріна, у її випадку буде гарним рішенням.
Фотоепіляція цілком безпечна. Чому? Тому що працює селективно. Вона працює конкретно тільки на фолікул волосся, через саму волосину і через меланин, який є в волосині. Волосина випадає через там три-чотири процедури, ми бачимо вже гарні результати візуальні. І таким чином сам епідерміс і сама шкіра залишається інтактною і залишається комфортною, незапаленою.
Лікар-дерматолог додає, світловий промінь не проникає глибше залягання волосся і впливає виключно на меланін у волосині, не зачіпаючи жодним чином внутрішні органи.
Цей метод достатньо м'який і він не пошкоджує навколо фолікулу волосся інші тканини і лагідно дає волосині засинати. І треба розуміти, що ця методика більше двадцяти п'яти років на ринку. Ми маємо досвід достатньо серйозний, да, з цією методикою. І сам фотоепілятор на ринку має дослідження більше чотирнадцяти років.
До речі, після консультації лікаря дівчина вирішила скористатися порадою дерматолога. Придбала девайс, зробила вже перші декілька процедур і результатом приємно вражена. Шкіра гладенька, без врослого волосся та подразнень. Але лікар-дерматолог зауважує, у фотоепіляції, як і у будь-якого методу видалення волосся, є певні обмеження до проведення процедури.
Одним із протипоказань використання фотоепілятора є наявність дерматологічних станів на шкірі в період загострення. А також зверніть увагу, якщо є запалення на шкірі, використовувати фотоепіляцію в цей період не можна. Також не рекомендують використовувати фотоепілятор, якщо у вас є наявність онкологічного стану чи аутоімунного захворювання.
Не рекомендують робити фотоепіляцію вагітним, адже на цій групі людей не проводились дослідження. А також не використовуємо прилад на подразненій раніше шкірі чи свіжій засмазі. Лікар зазначає, це стандартні протипокази для всіх методів видалення волосся, які впливають на волосяний фолікул.
Отже, і у нас в гостях лікар-дерматолог Наталія Драгунова, і ми зараз більш детально поговоримо про те, наскільки безпечними є методи видалення волосся. Отже, Наталю, як нашим глядачам найкраще для себе обрати метод видалення волосся? От ви як лікар, на які критерії опираєтеся?
Перш за все, я опираюсь на критерії того, щоб якщо у вас чутлива шкіра і низький больовий поріг, ви маєте обирати для себе безконтактні методики або апаратні. Також ми дивимося на структуру самої волосини, чи вона темна, чи для неї потрібно обирати апаратні методики, котрі будуть реагувати на пігмент та зменшувати волосся в перспективі. Також, якщо у вас світла волосина, то, можливо, вам потрібно буде більше часу, але загально ми маємо використовувати в таких випадках, може, механічні способи видалення волосся. Також хочу зазначити, що ми маємо звертати увагу на безпеку процедури. Апарат має бути сертифікованим, і за рахунок цього ми маємо об'єктивно знаємо налаштування, котре працюємо з цим апаратом, і ми уникаємо моментів того, що можуть бути ускладнення або небажані явища. І також ми дивимося, що для вас більш актуально. Якщо вам хочеться працювати вдома, ви вибираєте домашні апарати. Якщо вам комфортно приходити в салон, то тоді вже апаратні процедури.
Угу. Ну, от стосовно фотоепіляції, яку лікарка порадила нашій героїні в сюжеті, uh-huh. давайте детальніше поговоримо. Вона дійсно на сто відсотків є безпечною?
Так, фотоепіляція, вона використовується вже понад двадцять п'ять років, загально технологія ай пі ел. Сам апарат використовується приблизно вже чотирнадцять років, ми маємо дослідження, і це є безпечно. Також хвиля, котра проходить крізь апарат, вона не нагріває навколишні тканини. І також ми маємо фільтри, котрі завдяки наявності цих фільтрів ми впливаємо саме на пігмент волосини і не нагріваємо також тканини і уникаємо ускладнень.
Угу. А чи є правила використання фотоепілятора, які обов'язково потрібно виконувати?
Так, так, звичайно, ми маємо а, по інструкціях а, рухатись і не використовувати апарат поза інструкціями. Перш за все, а, завжди використовуємо апарат на сухій шкірі. Не, потрібно її перед процедурою обов'язково поголити.
Угу. Угу.
Не наносимо олії, не наносимо а, масла, щоб у нас процедура проходила максимально безпечно.
Угу. Угу.
Також сам апарат має три фільтри.
Угу.
Кожен фільтр, він індивідуальний для кожного ділянки шкіри. Наприклад, якщо ми використовуємо шкіру для обличчя, то ми тут бачимо, що фільтр у нас червоного кольору, і це теж є більш безпечним. Для ділянки, для ділянки інтимних зон тут є така як вогнуте віконце, котре теж буде комфортне для кожних вигинів.
Угу.
І також хочу зазначити по ділянці для всього тіла тут маємо більш широке віконечко, котре буде теж давати гарну, гарну ефективність під час процедури домашньої, в домашньому випадку. Да.
А от якими є правила догляду за шкірою вже після фотоепіляції?
Після фотоепіляції обов'язково ми не маємо відвідувати бані сауни, це зрозуміло. Також через те, що в нас є дія світла, ми маємо уникати сонячного випромінювання, щоб уникнути пігментації і небажаних явищ у вигляді теж опіків.
Угу.
Плюс до всього, щоб заспокоїти шкіру, зменшити сухість, ми використовуємо гелі з алоє або легкої консистенції, це допоможе шкірі краще відновитись.
Угу. Угу.
Ну і також хочу зазначити, що за інструкцією апарат ми використовуємо тільки один прохід і не використовуємо його в одній зоні декілька разів, щоб теж уникати небажаного перегрівання тканин.
Я вам дуже дякую, дуже чітко, лаконічно і так зрозуміло все допомогли, я думаю, розібратися нашим глядачам, який метод краще обирати, що як працює. У нас в гостях була лікар-дерматолог Наталія Драгунова. Дякуємо.
Дякую вам.